Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, цього разу ось такого раритетного набору від компанії Enlighten на тематику Castle, а точніше Knights. Якщо ви хочете бачити більше оглядів на тематику раритетних наборів від компанії Enlighten, то тисніть вподобайку під цим відео, також давайте знати про це у коментарі, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити таких відео. І звичайно не забувайте про поширення цих самих відео, що мені дуже допомагає, а якщо ви хочете підтримати мене ще й фінансово, усі посилання та реквізити в описі. Knights взагалі перекладається як лицарі, а Castle як замок. Тож тут ми бачимо лицарів, проте, на жаль, так, замку, як ви бачите, тут немає, є якісь невеличкі ось такі споруди, хоча набір сам теж виглядає досить прикольно. Хоча я думаю, що тематику Castle, тобто замки, ви точно бачили або ж чули, і дуже класно буде зараз глянути на цей набір, він запакований, новий. До речі, таки можна тут хоча б якусь вешку скласти, це також класно. Тож за 150 гривень ми отримуємо інструкцію розгорток, проте не така вона велика, тож в принципі проблем вона створити не має, а також пакетик з пакетиками з деталями. Усередині цього пакетика було три ось таких менших, власне, з деталями. Як ми бачимо, деталі є тут чимало унікальних саме для серії Castles, це і ось такі колеса, хоча може десь вони ще зустрічалися, але напевно тут вони з'явилися. Також тут є якісь отакі золоті монетки, які, до речі, також були і в піратах. Можливо, я знайду, до речі, набір і на піратів, якщо ви поставите багато вподобайок раритетний від Enlighten. І у цьому пакетику ми бачимо також цікаву ось таку прозору, наприклад, велику детальку, а також принтований прапор. Тоді робили принти. Тож ось така тут купка деталей. Одразу ми бачимо частинки коня, проте поки без голови, тож зібрати нам його поки не вийде. Також бачимо ось такий прапорець, який, до речі, я не знаю, це якась типу фольга. Також бачимо ось такий прапорець вже в свою чергу теж принтований. Бачимо ось такі, наприклад, обладунки лицарські, бачимо також лицарську якусь зброю. Із пакетика з маленькими деталями ми дістаємо також чимало цікавого. Ось така деталька, я взагалі не пам'ятаю, щоб вона зараз зустрічалася, хоча, можливо, раніше вона така була. Також у нас тут є решітка від вікна, до речі, так, саме вікно у нас було в попередньому пакетику. Є у нас дві голови, бачимо, наприклад, ось такий вираз обличчя, а також на іншій голові зовсім інший. І хоча, як ми бачили на коробці, тут всього дві фігурки, тобто два лицаря, а пальців у нас тут просто неймовірно багато. І більшість з них призначена саме для мавпи. У неї чотири руки таких умовних, ну тут як детальки рук у лего. І тому їй потрібно аж дві пари пальців, Тобто 4 ось таких детальки. З останнього пакетика ми отримуємо основні детальки, власне, фігурок, тобто ось такі лицарські торсики. До речі, позаду у них принтів немає, хоча попереду вони є. І також у іншого торсу принт відрізняється. Ну і бачимо тут, як я вже і казав, колеса, які теж характерні для таких середньовічних наборів. Бачимо тут шоломи цих самих лицарів. Що тут ще цікавого? Ось ця деталька, я думав, що вона поламана. Хоча, що цікаво, вона така і має бути ось тут на кінці списа, як ви бачите, тобто спеціально у неї ось така надламана форма. Ну і бачимо тут одразу детальку голови коня, тож можемо цього ж таки коня, власне, зібрати, про що я говорив, що нам не вистачало з першого пакетика лише голови. Тож складаємо ці три детальки, насправді небагато, і отримуємо ось такого коня. Думаю, варто ще згадати про щит, він тут запринтований і, до речі, досить нормально запринтований, в принципі, виглядає десь так, як і на коробці це зображено, а все решта, я думаю, ми подивимося після збірки. Інструкцію тут можна використовувати, як би це не було дивно, хоча з передачею кольорів тут є проблема, наприклад, це детальки не темно-сірі, а чорні насправді, а це темно-коричневі, а тут вони якісь світлі. Також на інструкції, як ви бачите, не вказано, скільки яких конкретно деталей де використовувати, ну і це розгорток само собою. А проте, як я вже і сказав, по ній скласти можна. Ну а це конструкція номер 1 та конструкція номер 2. Давайте по черзі спершу розберемося з цим возом. Насправді виглядає, як мені здається, класно, проте тут є деякі проблеми. По-перше, мені цікаво, для чого тут цей кажан, але ну нехай вже собі сидить. По-друге, хочу одразу сказати, що цей прапор не тримається ось так між пінами. Ні, ну взагалі тримається, як ви бачили, а проте дуже і дуже погано та може відлетіти, тож поставимо ми його одразу сюди. З функцій у нас тут, по-перше, віз рухомий, тобто він може нахилятися вверх або вниз, також у коня рухається голова вниз або вгору, і крутяться колеса та відкривається скриня. Так, тут є золото, я вирішив його не відділяти від цієї основної детальки, щоб воно, наприклад, не погубилося. Є монетка 10, 20, 30 та 40, і є ще одна така штучка, де монетки аналогічні. Загалом детальки, в принципі, навіть і якісні, і мені подобається, як вони складалися, і давайте протестуємо, чи буде цей віз нормально кататися. Тож пробуємо, ну і насправді, в принципі, непогано катається. Ну і переходимо до другої конструкції, тобто ось цієї вежі. І одразу покажу вам головну функцію. Тут відкривається ось цей купол, ну і відповідно закривається назад, що для мене насправді було дуже неочікувано. Що також хочу помітити, вогонь тут незвичайний, у нього є ось така якась полосочка, як ви бачите, він випирає і в одну, і в другу сторону, а не плоский, як стандартний. Також тут кущик не дуже добре тримається і постійно хоче відлетіти, але це таке. Маємо тут ось такий спис, як я вже і казав, деталька, яка мені здавалася надламаною, та ось таке знамено. Інших функцій тут немає, хіба що можна, наприклад, крутити ось це знамено на патичку, назвемо його так, або трошки крутити ось цей спис. Взагалі навіть позаду виглядає нормально, хоча спереду, мабуть, більш презентабельно, ще якщо ми знамено повернемо так, як воно мало стояти, тож насправді набір виглядає класно. Тепер дивимося на фігурки. По-перше, це ось такий лицар принт, я вам вже в принципі показував. Зараз він закритий обладунком. До речі, обладунок мені подобається як реалізований, і шолом також. Виконані вони просто добре. Якщо ж ми подивимося на лице, то побачимо, що шолом на нього теж добре лягає. Якщо ми порухаємо руками, то з цим все також окей, як і з ногами. Тобто фігурка тут насправді прикольна, і принт на торсі мені також подобається. Якщо ж щодо того, де він має в принципі знаходитися у наборі, то на цьому возі, проте для цього потрібно зняти прапор, бо він таки заважає посадити тут фігурку, і ось так от це має виглядати, тобто він ось такий наїзник. Ну і у нас тут є друга фігурка, тобто вже ось такий лицар. І так, ось ця дивна деталька, що зараз я її взагалі ніколи ніде не бачу, це деталька, яка допомагає тримати щит цьому лицару. Тож виглядає він також непогано, тут ми можемо ще раз роздивитися принт також і на торсі виглядає він прикольно, ось тут такий лев, і, до речі, навіть прикольніший, ніж попередній принт, також принт є на щиті, і як ми бачимо, принт на лиці, також шолом тут такий ж, тобто досить добре він тут комбінується, власне, з головою, і ось така тут цікава зброя, чи то сокира, чи то спис, незрозуміло. І якщо вірити коробці, якщо вірити інструкції, то ось цей лицар має стояти на обороні вежі і, мабуть, зустрічати ось цього наїзника з золотом. І хоча у нас тут написано два воїни, що дуже велика рідкість для наборів лего чи аналогів, а проте тут не сказано, що саме дві фігурки. Фігурка у нас тут є ще ось така, тобто чотирьохручна мавпа. По сюжету вона у нас краде золото та висить невідомо де. Такої детальки у нас нема, тож повісити ми так само не зможемо, хоча подивитися на неї нам нічого не завадить. Тож мавпа виконана дійсно добре, її також можна повісити за цей хвіст кудись, як і зображено, проте, на жаль, немає куди, і є у неї ось тут, наприклад, Отвір під пін, і можна її також кудись посадити. Тож такий, як на мене, дуже цікавий аналог Лего від компанії Enlighten на тематику Castle і водночас раритетний набір, вироблений він у 2014 році, якщо вірити наліпці, яка є позаду на коробці. Я сподіваюсь, ви мені вірите, що там так написано. І якщо ви хочете отримати набір від серії Castles і водночас недорогий, то можете глянути на цей варіант, хоча він не ідеальний, але у нашому світі немає нічого ідеального. Також можете купити його у мене на платформі Easy прямо з огляду. Також не забувайте про підписку на канал та дзвоник, нас уже 1000, я дякую вам. Також написав про це допис у спільноті, якщо цікаво, та не забувайте поширювати мої відео, це мені дуже допомагає. Ну і якщо ви також хочете підтримати мене фінансово і вже задонатили на ЗСУ, то посилання та реквізити на підтримку мене є у описі, також там є OLX і Easy, і якщо ви купите набори, це мені допоможе рівно так само. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!